Перемоги та успішного нового року.
Взуття сорту екстра 4650 по акційній ціні 20 кг.
Партнер проекту новорічні привітання главам бізнесу «Коньяк Калганов».
Тут у нас йде чисто екстра.
Сила тобі. Партнер торгова марка «Горілка Калганов».
Ось така моделька чоловічих, дуже-дуже класні. Вони йдуть брендові у розмірі 44.
Калганов – досвід, який творить майбутнє, представляє проєкт «Коріння святкових традицій» на Kiss FM.
Подивіться, який вони класний стан. Підошва такого плану.
Здавна на різдвяному столі було 12 страв, і кожна мала своє значення.
Наступні ще одні чоловічі. Розмір 9.
Кутя символізував достаток, а куття – єдність народу.
Ось такі туфельки. Теж підошва.
Сьогодні ми зберігаємо ці традиції, додаючи щось нове, особливе.
Все супер. Все класно.
Так ми шануємо історію, своє коріння та творимо сучасні сенси.
Так, якщо не помиляюся, ну, збоку значок Мустанг, але так, Мустанг
Проєкт «Коріння святкових традицій» представляє торгова марка «Горілка Калганов».
ось такого плану.
Калганов – досвід, який творить майбутнє. Kiss FM 2.0.
Мустанги.
Слухай цифрові потоки Kiss FM Ukraine.
Значок, вони йдуть тепліші. Ось такі кедики, 39 розмір.
Дій. На сайті Kiss FM UA або через мобільний додаток Радіоплей.
Так, бачу, що розмір 38.
Партнер проекту «Горілка Хлібний дар.
Ось такі уги.
Тобі справжньому» представляє проект на Kiss FM «Справжні та щирі».
Теж цілі. Точніше, не уги, а під уги.
Справжні та щирі часто лишаються поза кадром.
Тобто не оригінал.
Вони просто роблять свою справу.
Кеди в 41 розмірі такого плану.
Партнер проекту «Горілка Хлібний дар.
Такое стилізовано збоку йде плетіння плюс пасочок.
Тобі справжньому».
Так, жіночі кедики. Теж якийсь бренд. Model Made in Italy. Ось такі легесенькі також підйомчик є. Ще одні жіночі. Тут такі теж осінні, але вони такі тепленькі. Всередині осінні, весняні. Також можна цю зиму бути. В 38 розмірі. Так, чоловічі. Ботиночки висока, більше вища така. Такі шнурочками такими оранжевими, жовтими, точніше, гірчичними. Не думала, що там дальтонік, але <laughs> ще щось. В 41 розмірі. Ось такі сірі з гірчичними шнурівочками. Адідаси. Також вони йдуть теплесенькі, утеплені, точніше. Дивимося донизу. Так, внизу теж вони тепліші. Адідаси такі. Такого плану. Так, великий розмір. Ось такі чоловічі чоботи в 46 розмірі. Так, дивимося, ще тут у нас що цікаве може бути. Так, гортексти. Ось такого, це певне, що десь підлітковий, 36 розмір. На хлопчика. Ще такі підуги. Вілтерм. Такого плану. Розмір також 38.
Так, такі жіночі. Збоку йде така резиночка, так стилізованими такими вставочками. В 40-му розмірі. Так, наступний також бачу, що скритий підйомчик є. Ось така моделька. Теж більш весняна, осіння, 6,5, шестірка з половиною. Так, дуже цікава моделька. Така, тут тканина трішки вставками такими різними. Замочок. Розмір я не бачу. Не бачу розмір. Так, ще такі жіночі такого плану. Вони йдуть замшеві, в розмірі 40. Ось так, можете подивитися, підошва. Все гарно, все акуратно, все чистесенько. Так, чоловічі туфлі. Гарний виріб, гарно якісний виріб. Бачу, що тут ще всередині є етикеточка в 43-му розмірі. Дуже стильні. Підошва. Наступні ще одні чоловічі. Ось такі чоловічі черевички. Тарако. Так, розміри теж не бачу, це десь, певне, 43-й, 44-й, може 42-й. На око ще не навчилась вимірювати. Так, наступні жіночі. Бачу, що розмір пише вісімка. Ось такого плану. Навіть може, в принципі, не бути і чоловічі. Такі унісекс такі. Так, ще одні такі туфельки на високому, такі легесенькі, точніше, високе тут йде підвищення, тут легенький маленький каблучок. Трішки вже заговорююся. Борні. Патен, Петін. Я прочитаю. І перед остання у нас пара. Це у нас йде 37,5. Така також йде підліткова. І останні жіночі, дуже малесенькі, такі в розмірі трієчка, може 35 розмір. Ось такі малесенькі. Для замовлення пишіть своєму менеджеру або нам в Viber групу, щоб отримати за акційною ціною. Саме це взуття сорту екстра 20 кг, 4650.